Привітики, сонечки. Ну, я вже більше мовчати не можу, тому розкажу цю історію. Значить, добре ставилася я до Яни. Це жінка, якій під сорок, яка постійно неприємно пахне, бо ніколи не миється, яка постійно зводить наклепи на людей, підставляє їх, тому що їй хочеться робити людям боляче. Але я з усією душею до неї ставилася, я з нею дружила, я приносила їй морозиво, я ставилась добре до її дітей, бо я взагалі до діточок добре ставлюся. Починається підставляння. Ну, спершу вона при мені розказувала, як вона любить підставляти інших людей, як вона там насміхається над сусідами, сусідками, як вона фотографує них і так далі. Потім почалося підставляння щодо мене. Намагалася познайомити з якимось чоловіком, намагалася підставити перед хлопцем, що дуже неприємно. Потім почала про мене іншим людям пліткувати, вони до мене почали підходити, сваритися зі мною. Я розпитала, виявляється, вона. Я кажу, нащо ти мені за моє добро це робиш? Нащо це все? Вона усміхається, каже, це неправда, починає викручуватися. І це дуже огидно, це дуже неприємно. Не знаю, чому в цієї людини немає жодного навику в спілкуванні. Потім починає на своїх же рідних, що попало, говорити. Дивно. Продовжується все тим, що вчора, ну, я перестала з нею спілкуватися, вчора йду, прогулююся, ходила до магазину. Підходить вона до машини з військовими, починає на мене, що попало, говорити. Це нормально? Доки вона насититься оцими вже плітками, доки це закінчиться. Намагалася раніше замість продавців писати мені за якісь борги, які я давно віддала. Щоб я посварилась з продавчинями. Ну, вже вчора це був апогей. Підходить до незнайомих військових, що попало на мене бреше. Ну, вони ж мені розказують, відповідно, і це відразу все видно. Ну, що це таке? Крім того, людина не доглядає за дітьми нормально своїми. Крім того, людина дуже агресивна. Людина ненормально себе поводить, доки це все терпіти. І доки це все селянам терпіти, що вона на них таке зводить такі наклепи, постійно щось вигадує, постійно когось підставляє. Що це таке? Що це за знущання? Ну, приїхала ти в наше шановне село. Тут добрі люди, добрі господарі. Чого ти до нас лізеш? Не лізь, будь ласка, до нас, Яна, попереджаю.